Так, іде будиночок Нубіка, тут нічого не видно.
Я тут нічого не бачу.
І я теж, тут навіть, е, я не знаю, болото ще якесь.
А як проїхати?
Ну якось ось так, треба обережненько от сюди.
Тут навіть дороги нема.
Я не знаю, він хоч би на навігаторі мені показав, куди їхати чи що. Бо ми тут їздимо і може навіть не...
О, я бачу!
О, я теж побачив, так. Ну фу, нарешті.
Нарешті.
Так, так, так. Нубіку! Егей!
А?
Вилазь!
Нубік!
О, ви приїхали!
Так, ми приїхали. Куди можна машину поставити, а?
Ем, праворуч.
Давай, добре, сюди, ось так, і все. Ми тебе ледь знайшли. Куди ти тут? Навіщо ти тут е, будинок свій збудував?
Заховався прям.
Це...
А що не так? Мені подобається.
Та ну ми...
Нічого собі, яка в тебе хата тепер.
Е-ге-ге. А що в тебе тут написано, чуєш?
Де написано?
Дарма ти прогнав мене, тобі кінець, і кістка валяється.
Ем, і що це?
Що тут? Не знаю. Це ти написав?
Ні.
Ем...
Фломастером начебто.
Кістка.
Та я не знаю, фарбою, а не фломастером.
Там якась, якась собака нагадила мені під двері, я її пнув.
Ем...
Ти що? Так не можна з собачками. Вони такі гарні, такі уш.
А, гарні. Я подивився, якщо к тобі прийшла собака під
<laughs>
Ну,
двері нагадила.
Ну ти хочеш сказати, що це собака оця написала, чи що?
вона ж не хотіла цього. Вона не спеціально.
Не знаю, але це якийсь дивний збіг.
Та ну, собаки не вміють писати, Нубіку.
Але кістка ще.
Ем,
Я гадала, що кістки вони не віддають просто так.
О, може це якийсь перевертень був, а? А ти його прогнав, ага.
то не знаю.
І тепер він прийде по твою душу. Ха-ха-ха.
Та покусає тебе за булочці.
Ем,
Ха-ха.
е,
Ну так, Нубіку, що, готовий зустрітися з перевертнем чи ні?
е, ну, я навіть не знаю.
О!
Що там?
Та ми, напевно, в тебе залишимось, Нубіку.
Ой. А, ну, заодно допоможіть мені.
Бо вже майже стемнішало. А що допомогти?
Е, ну, я навіть не знаю, якщо
О!
Капець!
хтось дійсно нападе, то
Ти тут хоч прибираєшся чи ні?
Лапша!
я би перестрахувався.
Що там робите?
Та він тут, диви, павутиння своє показує.
Оу! Тут павуки!
Нубіку.
Я виходжу звідси.
А що? Тут а, один павук і він
Один величезний на...
та нормальний.
на...
Ну, не знаю, що тут. Ого. Ого.
Давайте допоможіть мені ліпше, а то ви тепер в мене залишаєтесь.
Почекай. Ти що, пропонуєш битися втрьох проти собаки?
Ти що, Нубіку?
Ем, а якщо вона буде не одна, якщо вона буде...
А це ще що в тебе?
А це сундук в мене паролем, але я не пам'ятаю його.
Вона що, з пістолетами прийде, що ти так одягся?
Ти не пам'ятаєш пароль?
Не-а, там зброя, здається, але я не пам'ятаю пароля.
Нормально ти влаштувався.
Ну так, забув, буває.
Слухай, ну не знаю.
Ходімо їсти там е, рамйончик.
Так, сюди, сюди. Так, а що тобі допомогти, Нубіку? Я щось не зрозумів.
Мені, ну, захист якийсь, не знаю.
Захист?
А якщо дійсно хтось прийде, що тоді робити?
О, а можна я автівку на даху в тебе заховаю?
Ну, щоб ти паркан звів би, та й все.
Ха-ха.
А, ну, якщо зможеш, давай.
Так, зможу, я сильний, диви. Ось так беру і затягаю її просто на самісінький дах твого будинку.
Ем, я зрозумів.
Він не проломиться тут, а?
До...
Добре, Нубіку, давай я тобі допоможу.
Та ні.
Все.
Так, Міка, м, тримай, у тебе є лопата?
Фу! Оп! Зістрибуємо.
Так, є.
А що в тебе?
А, давай, тобі пісок, тобі кактуси.
А, я бачив там кактуси, так? Давайте будемо копати зараз. Так.
Я пішов копати.
Давай, Міка, я буду копати, а ти бери розставляю це все діло. Ну, Біку, ти ж шипи ставив.
Добре.
Да зараз, ну треба все ж зробити.
Ну, дивись, так, це сюди. Ні, не туди поїхав, не туди.
А чого не туди? Я один блок відстані взяв.
Та ти не взяв зовсім нічого, воно ж тут не буде ставитися.
Це ти не взяв?
Чого не буде?
Ну тому що тут шипи, дивись, що ти наробив. Ти неправильно наставив.
А, ну так, точно, ага, да.
Давай, прибирай.
Дійсно, ну добре, добре.
Зараз я тут викопаю. Ось сюди. Там ти... <laughs> Ти тут також вирив, Нубіку.
Да зараз я все зроблю.
Капець! От що б ти без нас робив?
Не знаю.
Копав би це десять років.
Ага.
Так, сюди. І ось так. Все. Тепер треба закидати пісочком і почати розставляти кактуси з якоїсь одної сторони. Ем, ну я навіть не знаю. А що будемо? Нубіку, в тебе є чай?
Е, так. Кава є, і чай є.
Добре. О, це добре тоді.
І їжу я вам приготував.
Можна буде попити це все діло. А, їжу нам приготував, почекай.
Ну так.
Ого! Міка, він нам їжу приготував.
Доброго ранку, диви!
Де?
Воу, це чудово!
О, так, це мені подобається. Це дійсно подобається. Слухай, ну, якщо чесно, то я гадаю, що тебе вирішив хтось просто залякати.
Не знаю, нехай буде цей захист. Краще так, аби ніяк.
Ну, <laughs> я б, напевно, не відреагував на ось такі якісь штуки, бо це буває, ну, не знаю, часто в мене. Що так хтось приходить щось, або якісь листи присилає, або хтось на електронну пошту пише.
Ну. І що, далі нічого не відбувається?
Ні, нічого.
А потім його приходять та цілують усі там камера вумен, там.
Це все хейтери. Та нічого не було.
е,
А.
Що ти таке розказуєш?
Я бачила, тебе там
Заходимо їсти чи ні?
Ну
Чого ви там
ці
так,
стоїте?
жінки
заходимо, ходімо.
О!
цілувати постійно.
Міка, тікай!
Вау!
Там пес позаду!
А... Що?
Ти бачив, Нубіку?
Я
Але
Ого!
бачу?
скільки їх там?
А...
Ем, що це таке?
І що це означає?
Це що? Це що, серйозно все?
Добре, я за гвинтівкою.
Слухай, так.
Здається, що це все серйозно.
В мене теж тут все діло таке є. Ем, Чому ці собаки схожі на Догдея?
Тому що, напевно, це Догдей.
А, Нубіку, ти що, Догдея пнув?
Я не знаю.
Ти що, не зміг відрізнити Догдея від якоїсь собаки іншої?
Ні. А чому цей Догдей вирішив, що може мені гадити під двері?
О, капець! Ого! Скільки їх тут лізе?
Дуже цікаво.
Нічого собі! Я трішечки в шоці, якщо чесно. І що ми будемо з ними робити?
Я, ну, також.
Їх дуже багато. Ой-ой.
Я не знаю.
Ой-ой-ой. Так, ну добре, слухайте, ми можемо, знаєте що, сісти в
М.
Що?
автівку і отак вистрибнути просто отуди і поїхати геть звідси.
А як же дім Нубіка?
І ти думаєш, що вони нас не наздоженуть?
Ну, не знаю, автівка дуже швидка. Взагалі-то вона, напевно, швидше, ніж собака якийсь. Міка, будинок Нубіка ми облишимо, бо його захопили ці догдеї.
Угу.
Якщо ми будемо тікати. От.
Ну, поки що не захопили.
Ну, це поки що, а далі ще невідомо, що буде. Нубіко, ти де взагалі?
Я тут, у домі.
Ти в домі?
Ти що там нічого не робиш?
Тут у сенсі нічого не роблю.
А.
У мене тут взагалі-то граната є.
Нічого собі. Він там вікно відчинив і через вікно кидає гранати в них.
Так.
Так, сюди. Давай я теж зараз декілька гранат використаю. От сюди.
Все, готово.
Все, залишу дві штуки, може знадобляться ще. Трішечки пізніше. Ану, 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 що? Ну, начебто ми... Ой-ой-ой, вони там що, в будинок заходять, Нубіку, чи що?
Ну, здається. Та ні, все добре у будинку, все добре, все добре.
Ого! Граната!
Вони вже тут е, в лісі бігають ще. Капець! Це просто якесь прокляття від оцих собак.
Я не знаю, що це взагалі таке.
А... От як за... Що?
О, ні, о, ні, о, ні!
А це ще що?
Що? Ого! Це страшний догдей! Так, у нас проблеми.
Е, здається, що так.
Граната!
Так, давай гранати, гранати, гранати.
Так, мені треба з-
На.
Вау, обережно!
На тобі ще.
треба згадати пароль.
Так, Нубіку, давай. А ти там казав, тебе там зброя лежить?
Зараз. Так, здається, в мене там, ну та не здається, а там зброя покраще, на- напевно, буде.
Може, один, два, три, чотири?
Так, ну, Нубіку, давай швидше пароль згадуй.
Ніж ця.
Ти що, знущаєшся?
Та я не пам'ятаю, кажу, я намагаюсь згадати.
Та ну нам то що, не пам'ятаєш чи пам'ятаєш, згадуй, кажу.
А мені то що?
Так, сюди.
Може, чотири нулі?
Тебе з'їдять собаки.
Не буду.
А ми уїдемо на автівці.
Ні. Зараз я спробую щось.
Давай, один, два, три, три, два, один.
Може, чотири четвірки?
А-а.
Або, або чотири дев'ятки, щось
Ні.
О!
таке.
Е, рік твого народження!
М-м.
О, так, Нубіку, давай.
Ні.
Ні?
Ні.
Капець.
А-а.
Тоді я не знаю.
А, один, два, три, чотири навпаки.
А, чотири, три, два, один.
О, так, це теж непогано.
Ні. А, один, три, п'ять, сім.
Чотири сімки.
Ні. чотири сімки. Ні.
Та капець. Нубіку, чуєш, може можна якось його розламати там чи щось таке?
Да ніяк ти його не розламаєш, я з- М-м.
Може, сокирою?
Ні, давай я лазером спробую підплавити там оцей.
Ну, пробуй, але я спеціально взяв самий крутий, що був.
Зараз, зараз, зараз.
Так, іди будеш допомагати, чуєш?
Ну давай, йду.
Так, я буду цілити прямо в замок, зрозумів? Так, поїхали.
Давай також.
Ось так.
Та ні, здається, йому все одно.
Плавимо. Що це за скриня така?
Не знаю.
З чого вона зроблена?
Ну, сама крута, сама крута, що була. А ну, відчиняється?
Скільки вона коштувала взагалі, чи ні?
Ні. Е, багато.
А...
А може, ти десь записав?
До, до речі, Нубіко.
Ніде я не записував.
Ну чому?
А я не пам'ятаю, записував я десь або ні.
Це було б досить непогано. Давай шукай щось, може в тебе в, якійсь, в якомусь зошиті написано, а?
Е, ну, та напевно, ні.
Або на листочку якомусь. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, стріляємо, стріляємо, капець, та вони просто не закінчуються.
Їх начебто менше є.
Менше?
Ой, на, е, потрібно з великими розібратись.
Навіть не знаю.
Хто? Де? А, вони тут, капець.
Дось, а, ну так, досі тут.
Вони ліворуч. Так, сюди стріляємо. Давай, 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 давай. Дійсно потрібно з ними розібратися.
Ану, пішов геть звідси. Так, хто тут?
Зараз, зараз, зараз. Ось сюди.
Пішов геть.
Майже здолали одного. Он він тікає, дивіться.
Добре.
Тікає, тікає сюди.
Ага, він не тікає, він до мене йде.
Так, Нубіку, давай обережніше, щоб він тебе там не схопив. Тобі ще пароль згадувати від оцього е, сейфу твого.
Все добре, я вже в хаті. Ага. Все, ми з ними впорались.
Так, здається, впорались. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди ж ми влізли, куди ж ми влізли? Це просто, я не знаю навіть, як, як описати це словами.
Я не знаю.
Так, нормально, тут тримаємось.
Пішов, давай, пішов геть звідси, ну.
Нубіку, тобі тут необхідно було турелі якісь ставити, чи що?
А, ну, в мене не вистачило грошей на турелі.
Він же нубік.
Ну і що, що він нубік? Він знає, як цим користуватися взагалі-то. Так, давай, давай.
Так, я знаю, але мені не, не вистачило грошенят.
Сказав би мені, Нубіку, я б тобі подарував турелі, в мене багато їх вдома.
Чому ти з собою їх не взяв?
Потрібно буде подарувати.
Так ти нічого не казав мені, ти б сказав одразу.
А я нічого і не знав.
Ну капець, це ж твій будинок, ти повинен все у ньому знати, Нубіку.
А я не виходив на вулицю.
Ну що ти будеш робити? Так, сюди, сюди, сюди. Давай йди, згадуй пароль, кажу.
Та я намагаюсь згадати, поки стріляю.
Наша зброя дуже слабка для того, щоб здихатися їх усіх.
О, здається, здається, згадав. Загад... О, так, зачекай.
Давай, давай, давай.
Е, один,
Ти цей там, заспокойся, не хвилюйся.
один, чотири, сім, ні, ні. Ем, один, один, чотири, п'ять, вісім, один, п'ять, чотири, вісім, ні, ні.
Давай. Ну що там? А ну, сюди, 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 сюди.
Здається, що не згадав.
Капець. Давай там, я не знаю, ще трішечки подумай. Ми тут поки що будемо захищати тебе.
Ну, добре.
Сюди, сюди, стріляємо.
Набої, до речі, набої, до речі, швидко закінчуються.
На тобі. В мене ще більше половини є, тому я готовий битися дуже довго.
Ну, у мене також трохи більше половини, але...
Ці собаки, вони просто лізуть і лізуть, лізуть і лізуть. Навіть пастки їх не зупиняють. Їм нібито байдуже що.
Знов великі!
О, ні!
Ого! Знову ці страшнючі догдеї. Так, у цей раз треба з ними швидше розібратися, зрозуміли?
Їдь звідси краще.
Давайте будемо якось, я не знаю, треба, треба тут якось їх вичепити і дуже швидко розібратися.
Ага. Так, я тебе бачу, а ну давай сюди.
Давай, давай, давай. Я теж нібито стріляю в якогось, оцей зліва який стоїть.
Давай, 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 давай.
Все, поїхали. Зараз ми вас знищимо. Ідіть звідси геть, ви не на того напали. Нубік не такий в нас простий, як здається.
Так. Так.
Так, сюди.
Так, бо в нього є ми.
І зброя.
Так. І зброя.
Дуже багато зброї.
І е, скриня з паролем, яку я з- не згадаю.
І ще, напевно, щось в нього є секретне в скрині. Так, Нубіку. Не згадав нічого.
Та ні, ще ні.
Ех, капець.
Я намагаюсь.
Так, ну якщо що, автівка...
Не треба на мене давити.
Автівка на даху стоїть, ми готові тікати. Так, сюди, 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 давай.
Добре. А скільки ж вас треба, та га?
Майже здолали одного.
Добре, добре.
Ще трішечки. Все! О, з одним розібралися, тепер цього необхідно добити. Давай, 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 давай.
Необхідно.
Оп, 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 в нього теж дуже мало здоров'я залишається.
Зараз ми і тебе доб'ємо. Все, готовий.
На тобі все.
Нарешті.
Геть, звідси пішли. Всі ви. Ідіть звідси геть. Ви що, не чуєте, що я вам кажу?
Пішов, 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 перезарядка.
Капець, друзі, вони там ще лізуть.
Жах.
О, ні. Нубіку, такими темпами від твого будиночку.
А могли там їсти рам'янчик, і все було б гаразд.
Від будиночку нічого не залишиться такими темпами, вони його просто роздеруть тут.
Ага. Я розумію.
Сюди, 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 давай, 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 оп. Ще, давай, ану. Сюди, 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 капець. Ну що це таке, вже майже, вже ранок настає майже, капець.
Їх дуже багато.
Ми тут цілу ніч відбиваємося від них.
Ага.
Так, поїхали далі. Стріляємо сюди, сюди, сюди стріляємо. Давай, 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 давай. О, здається, їх майже не залишилося.
Ну так, здається, так.
Та ну невже.
Майже так.
Та, о, ні, тут ще позаду дуже багато.
О, ще
Вау!
Догдей ти.
це ще що таке?
Ого!
Що це за титан такий?
Ого! Ого!
Граната!
А ну давай, кидай в нього гранату, бо щось ми його лазерами не дуже пробиваємо.
О, ні!
А ну.
Та щось йому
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 взагалі все одно.
байдуже майже.
нічого!
Так, я зрозумів, я буду клацати паролі.
Нубіку, зламати сейф твій не можна там якось, не знаю.
Давай, давай швидше!
Хакнути за допомогою ноутбуку чи щось таке, програмою якоюсь.
Не знаю, ні. Зараз зачекайте.
Давай, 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 давай. Ми в нього вже
Ми з ним не
О, о, відчинився!
вистріляли.
впораємось!
Я навіть не знаю, як твій пароль.
Ти згадав?
Ні, я наугад.
Давай швидше!
Він відчинився.
Тягнись сюди, нагору.
Можливо, він зламався і все ж, все ж таки вирішив відчинитися.
На дах залазь, швидше, швидше, Нубіку. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай.
А ну, ти ще хто?
Що там?
Пішов геть.
Капець, як в нього здоров'я улітає!
Давай до побачення.
Що?
Ого-го!
Нічого? Ти згадав?
Все, так, я не згадав, я, ну, наугад відчинив.
Так, він згадав.
Серйозно, як тобі?
Оце
Серйозно?
Оце пощастило.
такое!
Пощастило!
А що тут? Чекайте, тут ще є. Ми щось забули за них.
Тут ще?
Так.
Так, а ну, хто тут ще?
Начебто все.
Тут нікого.
В лісі нікого?
Тут, е, нібито ні.
Ні, в лісі нікого.
Так, я хочу зробити те, що <laughs> розказував тут.
О, ні, зачекай мене.
А, і мене.
Так, сюди. Ще один лізе позаду, дивіться.
А ну, де?
Отам, позаду, позаду, он він біля дерева стоїть.
А, ага.
Давай, в нього.
До побачення.
Все.
Зачекайте, о, давай.
Ху-ху!
Ого!
Полетіли.
Нічого, це було круто.
Я навіть не встиг зрозуміти.
Ну, там ще один, дивіться, он він.
Та де?
Праворуч, бачите? Лізе вон праворуч.
Зараз розберемося.
Давайте, давайте, давайте.
А, ага. До побачення.
Капець.
Я сподіваюсь, тут більше нікого нема.
Слухай, Нубіку. Ми поїхали тоді додому, раз тобі допомогли.
О, ой, а тримай, це тобі, а можна ми речі залишимо собі?
Е, ну, давайте. Е, та залишайте.
До речі, так. Це зброя і це
О,
Дякую, що
все.
дякую.
допомогли.
І, і тобі, Нубіку, дякую за такі пригоди. Бо я не знаю, ми там сиділи, не знали, чим зайнятися, а до тебе приїхали, і тут відразу щось відбувається.
Ага, це точно. А тут я.
Іншого разу будуйся поближче.
Е, так, бо ми до тебе ледь доїхали, ледь знайшли твій будиночок.
Е, ну, ну добре. Ну добре.
Все, Нубіку,
Все, до побачення
Або дорогу потрібно
давай!
тоді.
зробити.
Давай, давай, Нубіку.